Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, карта дня для нас. Сімка пентаклів. Ну, тільки недавно була та карта. На дні колоди старший аркан нуль. Сімка пентаклів. Багато роботи, мало результату. Коли ми працюємо, прикладаємо багато зусиль, тратимо сили, тратимо свої ресурси, а грошей не видно. По сімці пентаклів хочеться <clears throat> опустити руки. По цій карті приходять в голову думки, а навіщо я це роблю? Навіщо я ось витрачаю стільки сили, товчу воду в ступі? Заради чого? Де моя оплата, де мої гроші, де результат моїх, моїх дій? І це може стосуватися не тільки роботи, що от на роботі ви працюєте і не видно результату. Це може стосуватися будь-якої сфери, де ви прикладаєте зусилля, стараєтесь, намагаєтесь, а вас не чують, вас не сприймають серйозно. Ну, можливо, це в стосунках когось. Можливо, це е, вдома, в сім'ї, можливо, між друзями. Ось так все на вас скидають, ви робите більшість роботи і от не відчуваєте навіть за це вдячності якоїсь елементарного дякую не скажуть. Ну, тобто ось відчуття. Бачите, важко працюю, подивіться, станьте ось цим чоловіком на цій карті, перевтільтеся в нього, що ви відчуваєте? Подивіться, ось таке якесь розчарування, біль, образу. На дні колоди в нас нуль. Старший аркан нуль. Обнулення. Що ось вже, ну, хочеться, хочеться залишити і більше не намагатися, тому що от розуміємо, що тут на цій роботі я не зможу отримати результат. І нуль – це є або нове починання, нова робота, обнулення, або коли ми щось міняємо. Коли міняємо бачення, підхід, можливо, стиль роботи. Ну, тобто, коли щось потрібно обнулити, зовсім зробити по-іншому, по-новому, щоб був інший підхід. Бо інакше ви толку буде мало. Ну що ж, підставляйте кожен під свою сферу, що вам потрібно міняти, говорити по-іншому, робити по-іншому, вмислити по-іншому, або взагалі міняти роботу, міняти сферу, міняти сферу діяльності. Ну, в першу чергу потрібно поміняти мислення, розуміння, підхід. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Смерть. Угу. Також це трансформація. Тому що оце, що тут відбувається, те, що яким чином от ви це говорите, пояснюєте, працюєте, прикладаєте зусилля, воно вже не працює, воно не актуально, воно не приносить результату. Тому допоможе смерть, трансформація, зміна, а вже зміна, отак як, як нуль у нас був на дні колоди, і два старших аркана. Тобто, якщо ви не поміняєте, от в залежності, що, що у вас тут, куди ви прикладаєте зусилля і не, не отримуєте результату, то нічого не зміниться. Ви не отримаєте результат, а, а потратите ще більше сили, ще, ще більше, і взагалі, і, і зневіритесь, і не захочете навіть, вже не будете мати сили навіть мінятися і трансформувати себе. Тобто ту сферу діяльності, в якій ось так ви застрягли, себе, стосунки, сім'ю, роботу, колег, де вас не чують, де вас не сприймають, де немає результату, ту сферу потрібно міняти. Знову ж таки, як міняти? Себе, людей, підхід, мислення мусите вже ви підставляти, дивитися самі по своїй ситуації, бо інакше не буде результату.
Ну що ж, тепер подивимося, що нам буде заважати. Вискочила сама. Шістка посохів, а заважати буде наше его, впертість, егоїзм. А чому маю мінятися я? Шістка посохів. Енергія вогню. Ну що, вам легше ось бути в такому стані, прикладати стільки, от, ну тут людина вже виснажена. Подивіться на цю людину, вона нічого не хоче, але вперто так буде пхати тут ту тачку, надриватися, ображатися, злитися, так, але не буду мінятися. Так? От десь так приблизно виглядає шістка посохів. Ну, але шкоду ви приносите собі, не комусь. Тут вам важко. Тому міняти треба обов'язково, принаймні себе. Раз у нас впертість нам заважає і егоїзм, значить, міняти потрібно в собі щось, впертість, міняти своє бачення, міняти свій підхід до роботи. Перегляньте, що вам саме заважає, що вас найбільше дратує. Ну що ж, ми заховаємо, звісно, шістку посохів, щоб вона менше на нас впливала, менше заважала, але ну, оця ситуація, вона нікуди не, не дінеться. Потрібно працювати над, провести роботу над собою. Ну що ж, мої любі, день такий сьогодні, знаєте, навіть здавалося б, випадала сімка пентаклів в іншій зовсім позиції, вона по-іншому програвалась. А от сьогодні якийсь важливий, і із-за нульового старшого аркану і смерті, от саме вже ця ситуація стає важливою. Вона вже добігла до, до цього свого завершення, вона вже не може бути такою, як вона є, як вона була. Її обов'язково потрібно міняти. Я вам бажаю мирного і спокійного дня сьогодні. Я бажаю, щоб ось енергія Землі дала нам всім спокійного, ось, спокійного, адекватного сприйняття, щоб ми розібралися в собі, розібралися в ситуації, зрозуміли, куди рухатись, що я хочу, навіщо мені це потрібно, чи я взагалі на своєму місці, я роблю ту роботу, яка принесе мені радість і отримаю я винагороду за неї. Я бажаю кожному з нас вдалої трансформації, вдалого обнулення, щоб воно для вас було комфортним, легким, щоб ви зрозуміли, що саме вам потрібно міняти, щоб це було, от, щоб це було, було ваше бажання, щоб все було легко, в радість і результативно. Ну що ж, мої любі, гарного вам дня, легкого дня, гарного настрою, так от позитивного налаштування. Все, все в нас вдасться. В нас всіх разом, в кожного окремо. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене молодці, ви в мене найкращі. Дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую вам за те, що ви мені пишете, що ви ділитеся своїми переживаннями, своїми відчуттями, почуттями. Ставте ще, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, мої любі, па-па.